Давайте їх почуємо.
Вітаю, Тарасе. Одразу розпочну із вашої петиції з закликом підписати закон про заборону розповсюдження російської видавничої продукції. Вона набрала необхідні 25 тисяч голосів, і президент, відповідно, вже відреагував на неї. Тож, як вам його відповідь і як на неї відреагувало суспільство?
Ну, за все суспільство я не скажу. Добрий день, перш за все.
Добрий день.
За все суспільство я сказати не можу, але, звичайно, ті люди, які близькі до книжкової галузі, люди, які читають книжки, які люблять книжки, які вболівали за підписання цього закону, звичайно, вони відреагували негативно з того, що я чув, тому що ця відповідь, вона не може задовольняти, вона нелогічна і, говорячи про якісь гадані, нібито порушення Конституції в якихось нормах закону, незрозуміло в яких, не сказано в відповіді президента, насправді президент не пояснює, чому він сам дуже прямо і безпосередньо порушує Конституцію, не підписуючи закон. Тому що петиція моя, яку підтримало дійсно за 12 днів, вона набрала 25 тисяч, була величезна її підтримка, як відомими різними людьми, письменниками, видавцями, там, громадськими, політичними діячами, так і дуже багатьма звичайними людьми. Так от, ми запитували президента як про порушення процедури і просили його дотримуватись, закликали дотримуватись Конституції в своїх діях. Так ми і наголошували на важливості змісту закону. Тому що, якщо ми говоримо про процедуру, то ситуація дуже проста. Є 94 стаття Конституції, яка говорить про те, що відбувається з законом, коли його ухвалив парламент. Закон, ухвалений парламентом, подається на підпис президента. У нього є 15 днів або підписати закон, або надіслати до парламенту свої зауваження, так зване вето застосувати. І президент за 15 днів не зробив ні того, ні іншого. Що відбувається згідно з Конституцією далі, якщо от 15 днів минуло і нема ні підпису, ні вето? Частина 3 94 статті Конституції, вона дуже чітко говорить, що відбувається далі. Далі президент уже не може накладати вето після 15 днів, які минули ще в липні минулого року, тобто закон ухвалений рік тому.
І от президент після цього, Конституція говорить, що такий закон тоді вважається схваленим президентом. Тобто я підкреслюю, що цей закон, він є відповідно до Конституції схваленим президентом. І Конституція пише, що він повинен бути підписаний і опублікований. От, власне, ми цього вимагаємо. Тут президента немає опції філософствувати, чи він йому подобається, чи не подобається, чи посилатися на якісь висновки МЗС чи Мін'юсту. Я хочу відзначити, що йдеться не про якісь нові висновки, які відповідно на петицію. Президент, він просто так це не згадує чомусь. Йдеться про висновки, які йому давалися рік тому цими двома міністерствами. А ще більш дивно, що, згадуючи ці висновки, президент якби забуває про купу інших висновків, які йому давали інші міністерства, інші органи. Тому що закон же не просто так прийнятий у парламенті. Я хочу сказати, що цей закон, він писався спільно представниками громадянського суспільства і видавничої галузі, і різних органів влади, Мінкульту, там, Держкомтелерадіо, Інституту книги. Ми всі разом писали цей закон, депутати різних фракцій. І співавторами були там понад 40 чи 50 депутатів. Від голови комітету, починаючи профільного гуманітарного, пана Потураєва, і спікер Верховної Ради Стефанчук, і представники фракцій «Слуга народу», ЄС, «Батьківщина», ну, всі фактично фракції групи, крім, може, ОПЗЖ, так? Власне, і тому, коли закон цей ухвалювався, рівно рік тому фактично, 19 червня він ухвалювався, 20 червня 2022 року ліг на підпис президента. За нього проголосувало 306 депутатів, не було жодного голосу проти, не було жодного, хто утримався. Тому що консенсус в експертному середовищі, в політичному середовищі, в органах влади, він був абсолютний щодо цього закону.
Пане Тарасе, а поясніть нам, будь ласка, от для чого нам взагалі потрібен цей закон, якщо у нас і так діє заборона на російські книги?
Чому? Тому що він... Так. От якраз хочу пояснити, так. Тому що цей закон є комплексний, він складається, і чому такий консенсус був, і підтримка, власне, і самого закону, і петиції, тому що він вирішує кілька проблем, так?
Супер.
Він не просто на зараз, коли уряд заборонив всі російські товари, так? А на багато років, на весь час, на постійно, він забороняє імпорт російської книжок, виданих в Росії і Білорусі, фізичний імпорт, по-перше. По-друге, він забороняє ввезення пропагандистської літератури з будь-якої країни. Що це означає? Зараз діє вже 7 років, з 16-го року, діє дозвільний порядок ввезення книжок російських. Тобто, ну, мається на увазі не маленьких книжок там в чемодані у людей, так, в валізі, а великих товарних партій. Коли якесь видавництво хоче ввести книжку, воно питає дозволу, і Держкомтелерадіо України, спеціальна комісія, перевіряє, чи немає в змісті цієї книжки антиукраїнської пропаганди. Якщо пропаганда є, такий імпорт не дозволяється. Оцей порядок закон поширює на всі російськомовні книжки з третіх країн, тому що Росія за 7 років навчилася обходити цю санкцію, і вона видає свої книжки пропагандистські ну, там, в країнах Закавказзя, Казахстані, в будь-яких різних країнах і ввозить. Тому цей порядок поширений на де-факто російські, але формально, наприклад, казахські книжки. Так само дуже важлива норма цього закону про заборону публікувати твори громадян, які є носіями російських паспортів. Тобто це санкція проти громадян Росії. І ще одна дуже важлива норма, яка стосується перекладів, тому що зрозуміло, що якщо просто заборонити фізичний імпорт на тривалий час, то Росія, російський книжковий бізнес, а це не просто бізнес, це частина державної машини імперської, безпосередньо пов'язана з Кремлем, вона буде заходити і видавати просто літературу, в тому числі буде видавати переклади російською мовою, і, по суті, це будуть російські, створені в Росії, тільки надруковані фізично тут, твори різних авторів, скажімо, не російських. Для того, щоб цього уникнути, закон передбачає, що оригінальні твори можуть, тобто твори можуть видаватися мовою оригіналу. Ось, наприклад, якщо ми з вами захочемо видати книжку, ну, будь-якою мовою, російською, там, німецькою, ми можемо її видати мовою оригіналу. Але якщо це переклад, наприклад, ми хочемо книжку, переклад Жуля Верна чи там Гаррі Поттера тут видавати, то ми його повинні видавати не російською мовою, а саме українською. Також, ну, оригіналу можна, мовою оригіналу, мовою українською, мовою ЄС, можна кримсько-татарською, але не російською мовою. Це важливо, тому що ця норма, вона захищає книжковий ринок, вона, по суті, його робить нормальним книжковим ринком, як будь-який ринок Польщі чи Франції, де будуть література, власне, своєю мовою, а не російською. Крім того, тобто, по суті, цей закон відіграє одразу кілька функцій. Він захищає від російських наративів і пропаганди, він є санкцією проти російського бізнесу і російської держави і громадян її, і є підтримкою української культурної індустрії, тому що в цих умовах, звичайно, створюються умови для, коли війна, важко, так, розбомблені друкарні, ну, ви розумієте, наслідки всі війни для людей, для книгарень, і для видавничої галузі, і для покупців, для споживачів, так, тобто в цих умовах, звичайно, важливо, щоб книжкова галузь отримала простір, де вона може заповнювати цей простір як оригінальною літературою, так і перекладною літературою українською, власне, виданою в Україні.
Так, звичайно, я з вами погоджуюся, пане Тарасе, а от чи вплине ухвалення цього закону на вступ України до ЄС? Адже якщо ми згадаємо висновки Венеційської комісії, то європейці не надто в захваті, що українці хочуть прибрати мову окупанта і мову вбивць.
Дивіться, висновки Венеційської комісії – це ганьба, безумовно, але Венеційська комісія не є органом ЄС, по-перше, тобто це орган Ради Європи. Рада Європи – це орган дуже широкий, в ньому там і Туреччина є, і в самій Венеційській комісії члени є від Бразилії, від Мексики, від Казахстана. Тобто це такий зараз дуже широкий орган. І, до речі, один з чотирьох експертів, які писали висновок про закон про нацменшини, якраз з Мексики, а інші з Бельгії, і Швейцарії, і Чехії. Тобто більшість експертів, вони з дуже таких екзотичних країн, і висновок їхній ганебний, про це багато сказано і написано за останні дні, але він не стосується цього закону, він стосується зовсім інших законів.
Ну, тобто на вступ до ЄС.
І це не орган Європейської комісії, тому що Європейська комісія, як виконавчий орган Євросоюзу, вона не мала зауважень ні до закону про нацменшини, і вона не запитувала нас нічого про книжкові наші закони. Тому дуже дивним є у відповіді президента, що він говорить про те, що значить, він, чи віце-прем'єрка Стефанішина, що вона направила цей закон раптом зараз, уже закон давно проголосований, закон, про який Єврокомісія не просила, направила в Єврокомісію. Знаєте, це, по суті, відчувається, що діють якісь лобісти російських інтересів, тому що я далекий від того, щоб сам президент був таким лобістом, просто він людина, безумовно, там зайнята, він головнокомандувач, там у нього багато справ інших, але, ну, коли люди готують таку відповідь, вона абсолютно упереджена, вона дуже однобока, вона згадує про якісь старі, абсолютно надумані висновки двох міністерств, не говорячи ні про які інші висновки, позитивні, не говорячи про величезну підтримку в експертному середовищі, в парламенті, в громадянському суспільстві цього закону, і не говорячи про його важливість, тому що цей закон, він життєво важливий взагалі для книжкової галузі України, просто життєво важливий, необхідний. І от кожен день, доки не підписується цей закон, він, по суті, відбувається продаж російських книжок, завезених раніше, відбувається продаж контрабанди і контрафакту. Тобто зараз, по суті, у нас книжки ж завозяться через якісь треті країни, вони друкуються під виглядом російських книжок. І доки російська ця книжка російського виробництва не заборонена, неможливо ідентифікувати цей факт, що це контрафакт, так? Тобто складно це зробити.
Тобто я правильно розумію, ще російська література досі приїжджає в Україну під час повномасштабного вторгнення, так?
Тому все це кожен день працює і приїжджає, і друкується незаконно. Наприклад, в Україні друкується література, і написано, що вона видана там, ну, в якому-небудь там році, минулому. Фальшиве видавництво, фальшиві вихідні дані і так далі. Тобто є різноманітні способи, і з усім цим можна покінчити значною мірою, якщо закон буде підписаний. А так, кожен день, доки немає цього підпису, по суті, працює виключно на Росію. В цьому немає ні українських державних інтересів, в цьому немає, звичайно, ніяких інтересів Європейського Союзу немає в тому, що цей закон не підписаний, це абсурд. І в цьому немає і ніяких, я переконаний, політичних інтересів президента Зеленського. Тому що, навпаки, це ганебно ось такі писати відповіді. І те, що він доручив уряду ще раз дослідити цей закон і внести пропозиції, я переконаний, що єдиною законною пропозицією є діяти за Конституцією. Тобто президент повинен, відповідно до 94 статті, підписати цей закон. Якщо до нього є якісь там зауваження, якісь сумніви, щось треба уточнити, тоді повинен бути внесений окремий законопроект. Це може бути за лічені дні зроблено після підписання, але він може вноситися тільки до діючого підписаного закону.
І, відповідно, внести можна якісь косметичні зміни, але які, безумовно, повинні відповідати національним інтересам України.
Пане Тарасе, ми часто зараз чуємо фразу «не на часі», «не на часі те», «не на часі се». А от чи на часі зараз ухвалення цього закону і чому саме зараз, а не, наприклад, 10 чи 15 років тому?
Я думаю, що закон, звичайно, можна було це ухвалити і раніше, особливо після 2014 року, коли Росія стала державою-агресором. Але, на жаль, ні суспільство, ні політичний клас, вони не дозріли до цього раніше. Більше того, як ми бачимо з відповіді президента, частина політичного класу не дозріла і зараз. Тобто і зараз в вищих ешелонах влади, очевидно, діють лобісти російського інтересу, які прикриваються там питаннями меншин. Це нас не повинно вводити в оману, бо це ніяк не зачіпає меншин. Закон не забороняє жодну мову, жодної меншини, включно з російською мовою. Він забороняє російську перекриває вплив руського міра, російської книжкової індустрії, російської пропаганди. В цьому його завдання. А розумієте, ну ніхто ж не напише, що ми хочемо лобіювати російські інтереси. Так? Тому президенту підсовують ось такі абсурдні ідеї. І це дуже мені нагадує, розумієте, часи Януковича, коли я дуже добре пам'ятаю, як Азаров, Табачник, Ківалов з Колесніченком, вони всі вживали таку саму риторику. Ми не повинні порушувати права людини, у нас там Рада Європи, євроінтеграція. Саме під такими гаслами приймалися, нищилася наша система освіти, приймався закон мовний ганебний Ківалова-Колесніченка і багато інших речей. Тому коли зараз серед такої масштабної війни, після такого одностайного голосування парламенту, після петиції, підтримки суспільства, коли президент, по суті, повторює цю риторику часів Януковича, це просто є ганебно. І я вважаю, що президент повинен придивитися, хто і навіщо йому ці речі підсовує, і діяти в рамках Конституції. Я думаю, що всі ми, як громадяни, повинні йому допомогти. Я написав сьогодні в Фейсбуці у себе, вже сотні людей поширили, дуже дякую за це. Такий відкрите якби звернення до президента, де я ставлю 6 питань йому, чому про невідповідності в його відповіді. І одну роблю пропозицію – діяти за Конституцією, підписати цей закон чим швидше. А якщо в ньому є якісь речі, які треба підправити в інтересах України, щоб вони були краще, щоб вони точно не порушували нічиїх прав, це можна зробити за лічені дні. І в цьому немає проблеми. Але перше – це підпис під законом.
Пане Тарасе, 6 питань. Які 6 питань? Можете коротко перелічити?
Коротко 6 питань. Значить, я поставив питання, по-перше, пане президенте, чи ви розумієте, що, даючи таку відповідь, так, по суті, відписку, так, чи ви розумієте, що кожен день непідписання цього закону несе пряму вигоду державі-агресору і нікому більше? По-друге, те, що я сказав, чому президент згадує якісь зауваження річної давності? Він же не пише, що це зауваження річної давності з пропозицією накласти вето. Адже президент уже втратив право накладати вето. Він не може його накладати, тому навіщо про це навіть згадувати?
І, до речі, правильно, що він не наклав вето, тому що він, очевидно, розумів, що це би викликало обурення в суспільстві такий крок. Але й просто підвішувати закон не можна. Третє питання, чому, згадуючи негативні висновки двох міністерств, він не згадує купу позитивних висновків інших міністерств і інституцій. От. Четверте питання, в чому сенс відправляти закон до Єврокомісії, яка цього не просила?
І ще три.
Ну, і причому аж зараз, із такими дивними формулюваннями, якби, по суті, підштовхуючи комісію сказати щось погане про нього. По п'яте, навіщо взагалі підтримувати російські фейки, буцімто закон забороняє російськомовні книжки. І шосте, найголовніше, це яким чином будь-які зауваження будь-кого скасовують обов'язок президента підписувати закон. Ось я процитував навіть Конституцію, 94 статтю. Якщо президент протягом 15 днів не підписав закон чи не повернув його до парламенту з зауваженнями, закон вважається схваленим президентом України і має бути підписаний та офіційно оприлюднений. От, власне, з пропозицією діяти, як написано в Конституції, я і звертаюся до президента України. І сподіваюся, що уряд, якому президент доручив розібратися, він з такою ж самою пропозицією звернеться, бо це єдина законна пропозиція.
Пане Тарасе, а яка ймовірність того, що після повномасштабного вторгнення на наших полицях знову з'являться російські книги, але вже не просто російські, загалом не будемо говорити, а так званих хороших русських?
Дивіться, я вважаю, що в цілому російські громадяни не повинні видаватися у нас, але, можливо, одна з речей, які можна трошки підправити в цьому законі, після підписання його, безумовно, окремим новим законом, можна до якихось людей, ну, наприклад, є там Політковська, так, яку убили в російський режим, чи Новодворська, чи якісь інші люди окремі, які, чи навіть деякі живі люди. Якщо це люди живі, вони, я думаю, повинні будуть подати декларацію про те, що вони, там, Службу безпеки, наприклад, що вони засуджують російську агресію, підтримують українську державу. І це можуть бути тільки ті люди, які ніколи не помічені в будь-яких формах агресії. Тобто такі винятки, я думаю, можна зробити, це не проблема. Через це не можна тримати, ну, непідписаний закон. Але загальне правило для громадян Росії має діяти заборона, я вважаю, тому що це громадяни держави-агресора. Після війни, ну, має пройти час, і ми подивимося, що буде з часом.
Так, так. І наостанок, як можна змінити ситуацію з ухваленням цього закону, на вашу думку?
Я вважаю, що це залежить від свідомості і активності громадян. Люди можуть писати в соцмережах, вони можуть писати листи офіційні, електронні, будь-які президенту, уряду, різним міністру культури, наприклад, тим міністерствам, які зараз розглядають це доручення президента, що робити далі. І підтримувати цей законний шлях, який я виклав сьогодні у себе на сторінці, ну, який написаний просто в Конституції. Ми нічого нового і складного не пропонуємо. Ми пропонуємо чітко повернутися в правове поле і в поле захисту національних інтересів України.
Дякую, дякую вам за розмову. А я нагадаю, з нами спілкувався Тарас Шамайда, це громадський діяч, експерт у мовному питанні та співкоординатор руху «Простір свободи». Дякуємо, мене звати Ольга Салабай, почуємось.
Дякую вам.